I'd like to start off by saying thank you to Nadia and thank you to USAID.
Отже, хотів би сказати, почати з подяки організаторам.
It's an honor to be here today on behalf of the United States Agency for International Development.
Дуже дякую за можливість бути тут.
Let me start off by saying a little bit about USAID and then also a little bit about USAID projects and then
Ну, давайте поговоримо про взагалі організацію USAID і про наш конкретний проект.
the United States Agency for International Development has been working in Ukraine for over the past 21 years.
Агенція Сполучених Штатів з міжнародного розвитку працює в Україні вже 21 рік.
In that time, they have provided over $5 billion in donor assistance, broad activities, not just
За цей час було надано майже 5 мільярдів американських доларів у донорській допомозі по різних проектах, по різних галузях, не тільки сільське господарство, такі як верховенство закону, охорона здоров'я тощо.
law, economic development, health, et cetera, a number of project that I am the director of is called the USAID AgroInvest Project.
Я є директором проекту «Агроінвест».
It's a 5-year program that is quite large and quite diverse.
Це п'ятирічна програма, яка достатньо велика, достатньо диверсифікована.
We started in January of 2011, in January 2016, funding, of course.
Ми почали у січні 2011 року, працюватимемо до січня 2016 року за умови наявності фінансування.
Our project focuses mainly on three Developing policy development, very, very closely with the administration and very closely with the cabinet ministers and a wide variety of other
І ми тут зосереджуємося на трьох основних галузях: розробка стратегій, документів, нормативної бази. Тут ми працюємо дуже тісно з Кабінетом міністрів, з урядом, з цілою низкою державних установ, агентством з питань землі, земельним банком ми працювали, який вже не існує, на жаль, зараз.
We also work with industry associations to help what their to represent the organizations that supply
Ми працюємо також з асоціаціями індустріальними, бізнес-асоціаціями, допомагаємо їм розбудовувати власні спроможності.
Our two focus on stimulating access to finance for the agrarian sector.
Наш другий компонент основний: ми тут намагаємося стимулювати створення доступу до фінансування для аграрного сектору.
We work with both the supply side and the recipient side,
Ми працюємо як з отримувачами такої допомоги, так і з тими, хто надає таку допомогу, з донорами.
and we also work with recipients of that From the recipient side, we work with them to develop their own in terms of
Ми з точки зору тих, хто отримує такі гроші, ми намагаємося розробляти, створювати нові методики, новітні, і працюючи з донорами, ми намагаємося допомагати їм приймати обґрунтовані рішення.
and from the financial institution side, we work with them to develop their capacity to make well-informed. Our project as a whole focuses mainly on small and medium So when we're talking about the financial sector,
Наш проект переважним чином пов'язаний, працює з малим та середнім бізнесом.
a lot of the challenges that we work with small banks.
І от проблема, як було вже зазначено, це доступ до фінансів. Як було сказано, що дуже часто банки просто не хочуть фінансувати такий малий та середній бізнес через те, що просто їм це невигідно, і тому нам доводиться працювати з різними кредитними спілками.
Talk work with Three,
Також ми працюємо, це третій напрямок роботи, це робота з асоціаціями виробників, і ми також працюємо над створенням місцевих оптових ринків збуту і мереж таких ринків збуту.
and also develop social markets and when we talk about investment, there's that last component where inside of AgroInvest we're seeing some of our
Значить, що стосується Агроінвесту.
For example,
Тут, безумовно,
so much
проблем дуже багато. Да? От можу навести приклад одного з проєктів. Ми от у Рівному створили такий оптовий ринок.
USAID normally does not
Ну, знаєте, так історично склалося, що USAID, як правило, не фінансує розбудову та створення інфраструктур. Так, ми тут працюємо над розробкою політики, стратегії, документів, нормативно-правової бази переважним чином. І от в рамках цього проекту ми працювали разом з рівненською владою місцевою над привабленням нових інвестицій для створення такої інфраструктури. І ми допомогли рівенській владі місцевій налагодити непогані стосунки із словацькими колегами, які
sort of history and started the market,
врешті таки долучились до проекту, однак поки що рівні не такі, які б ми хотіли побачити. Все цьому причина відсутність фінансування.
That is just one example
Ну, такі подібні проблеми існують у різних галузях, і ринкова інфраструктура недорозвинута. От ще приклад Крим.
Project work was in Crimea.
Так, у нас 25% нашої проєктної роботи відбувалося по Криму. І от з тим, що сталося, да, нам от просто довелося усю свою роботу згорнути за один день. Ми працювали з асоціаціями виробників, там працювали, ну і все це зупинилося.
I want to focus on in my speech today, and I'll keep it short because I know we're running out of time and we still want to have questions.
Однак, от є ось що, про що я хотів би поговорити. Така є концепція село майбутнього або створення сільськогосподарських кооперативів.
Big
Тут ми дуже активно працюємо.
opportunity to work in agricultural development in many countries.
І я по сільському господарству працював у багатьох країнах світу.
Come up to, I had the opportunity Association of Village Mayors had their annual meeting.
Отже, вчора у мене була нагода зустрітися з асоціацією
Discussion.
мерів селищ та сіл у Києві. Це була дуже цікава дискусія. Ну, в будь-якому випадку, дуже подібно до того, що зараз відбулося, коли так от вирішили, що будемо про щось інше говорити.
What I was talking situations in many countries around the world,
Отже, значить, повертаючись до нашого питання,
can large scale
працюючи по напрямку
And the answer is yes, but a strategy and a plan to develop
господарства по різних країнах світу, з'являються, в принципі, одні і ті ж самі питання.
And one of the biggest areas, or one of the most beneficial areas to ensure that coexistence works, is coming from large-scale investment.
Має існувати певна стратегія. І як ми змогли зрозуміти, тут існує ідея сільхозгосподарських кооперативів.
And now that sounds a little bit paradox, but when tracking through the lens or terms of corporate social Responsibility.
І Тут потрібно зважати на корпоративну відповідальність.
Organizations, large companies that are working on investment, of course, they working on they want to maximize profit.
Великі компанії, які займаються інвестицією, їм потрібні прибутки, і вони мають максимізувати свої прибутки.
They can coexist with organizations as well.
Вони можуть існувати також разом з малими кооперативами, з малими компаніями.
And let me give one example of Danone. You might be all familiar with
От є приклад, компанія Danone, всі знають, є одна з відомих компаній, що виробляють молоко.
correct? Danone, of course, develops their own dairy business, factories.
Вони вирощують своє власне молоко, виробляють і використовують на власних заводах.
On the flip side they also have a mandate where they are trying to develop, almost halfway there now, they're developing what cooperatives in Midwest that were set up as
Однак одночасно у них є певний мандат, так, вони, так би мовити, працювати над створенням таких собі кооперативів сільськогосподарських у Сумах та
and in some cases that to be built, they are working on another for those products that are going into
Тернополі, де виробляються додаткові, скажімо, додаткова сировина для йогуртів Данон, такі як, скажімо, полуниця.
And then for dairy, where Danone all the strawberries, within the next 2 years, all the strawberries in their product will be Ukrainian
Ну і ми бачимо, що динаміка така, що компанія Danone за наступні 2 роки повністю замістить суницю, всю, що вони використовують у своїх йогуртах, на українську, яка була вироблена цими кооперативами.
So how can they help establish their own cooperatives? Cooperative, but putting investment into the logistics and cold chains, technology, storage,
Безумовно, це потребує інвестицій, це потребує технологій, технологій зберігань, технологій вирощування, збирання врожаїв і таке інше.
and then setting up
Створення, скажімо, пунктів збору, куди окремі фермери можуть свій врожай завозити.
session Nestle about vegetables.
Інший приклад – Nestle, так, і сухі овочі.
That's one that Nestle could
Це цікава можливість для компанії Nestle.
they in their products
От Nestle, зокрема, дуже багато використовує цибулі сухої.
very well.
І ми знаємо, що ну, от в Україні одна з цибуля чи не найкраща у світі.
With that in mind, focus on around them and seller knowing that they have a market out
І тому можна застосовувати такі сільськогосподарські кооперативи для, власне, замикання циклу виробництва, створюючи нові інвестиції, нові робочі місця, нові технології.
In looking at it from that lens, they can be beneficial to each other.
Тобто це такий собі взаємовигідний процес.
Ukraine is an area, as we see in a lot of countries that are at this stage
Ну і Україна не єдина така країна у світі, яка активно зараз займається розвитком власного сільського господарства.
of that the rural as hired mechanized farms come in,
І, знаєте, дуже виникає багато питань у, скажімо, сільського населення, у маленьких фермерів.
farmers.
От завжди люди занепокоєні тим, що от прийде велика компанія, механізована, так, чи не призведе це до повного колапсу цього маленького власного бізнесу, який у них існував.
So I historically as they're working on their strategy, disrupts the rural. So partners
І виходом з цієї ситуації могло би бути створення таких кооперативів, залучення інвестицій, тим самим сприяючи розвитку сільських і селищних спільнот. І це несе користь всій країні у цілому, і стосунки між великими компаніями, маленькими компаніями, окремими фермерами – це ключ до успішного сільського господарства усій країні.
Ambassador to Latvia this morning
Сьогодні посол Латвії у своїх рекомендаціях
forward. She mentioned her a couple of experiences from Latvia's experience, and Latvia
зазначала, що є у Латвії досвід. І от мені дуже сподобалося, от що вона сказала, що
making sure whatever Ukraine does to hold true to its cultural values and its
що б Україна не робила, чим би вона не займалась, все це має відбуватися у чіткій відповідності до культури країни, до її історії.
that is one way of developing and preserving cultural varieties
Тобто ми маємо в Україні робити, і ви маєте робити щось таке, що українці робили завжди.
I always right because I've never seen so that regard,
От подивіться на міністра Швайку. Я жодного разу у житті не бачив, що він не був вдягнутий у вишиванку. Тобто ось яким чином має діяти Україна у цілому.
that's
Вона має залишатися Україною, українською Україною.
another
І
exploration that investors can do too is most countries that are developing
де ще можуть інвестори знадобитися, як вони ще можуть сприяти? У більшості країн, які зараз
do have a counterpart.
займаються розвитком
The Dutch have their counterparts, the Canadians have development work.
сільського господарства, вони співпрацюють з різноманітними міжнародними організаціями, з іншими країнами, з
For investors,
країнами-партнерками, крізь такі організації, як, скажімо, USAID, або в інших країнах, Великобританії, в Данії є свої подібні організації.
I mentioned USAID, we can provide tech
І тут от потрібно залучати цих людей.
direct funding.
Так, от як ми, як нас, ми не можемо, скажімо так, безпосередньо фінансувати створення інфраструктури, однак ми можемо залучати наших експертів, які могли б допомагати вам розбудовувати власну інфраструктуру, що буде надзвичайно привабливим у майбутньому для інвесторів.
Setting
Тобто потрібно звертатися до таких організацій, як ми, і подібних організацій інших країн.
every embassy has some sort of business
І майже в будь-якому посольстві є відповідний відділ бізнес-співробітництва, комерційного співробітництва.
that can help with that as well. Anytime I talk to investors,
І потрібно
that may be working in
Потрібно звертатися до таких організацій, до посольств, до таких представництв з метою обміну досвідом, з метою навчання, з метою залучення партнерів. Тобто це такий розумний підхід до інвестування. Так ви можете краще залучати інвестиції. Знаєте, корпоративний розвиток на достатньо високому рівні в Україні, однак ще розвиватися є куди. І знаєте, ось що мені кажуть тут українські аграрії. Так, вони кажуть, ми тут десятками роками працювали за умов колективного господарства, і потім ми перейшли на ринкову економіку, а зараз вони кажуть, що ви нам пропонуєте повернутися знову до цих кооперативів? Знаєте, і тут дійсно така достатньо цікава ситуація, тому що з колективними господарствами, з кооперативом пов'язано дуже багато негативу в Україні, в колишньому Радянському Союзі. Однак вони працюють. Подивіться на Нідерланди. Нідерланди – це та країна, де колективне господарство, кооперативи відіграють чи не найважливішу роль у сільському господарстві. І я і у своїх розмовах з представниками міністерства з'ясував, що
Areas they are cooperatives.
зараз існує зацікавленість у створенні таких собі кооперативів, інкубаторів, в яких би одночасно і відбувалася робота за сільськогосподарським напрямком, і також одночасно відбувалося дослідження нових методів. Ну і
Still one of our primary areas is
на цьому я, в принципі, завершую свій виступ. Хотів би додати, що хоча ми працювали дуже багато у Криму, тепер ми свої зусилля перекладаємо на Херсонську область. Також в Харкові ми працюємо з фінансовими організаціями, такий собі сільськогосподарський кредит КАКСа ми розробляємо, працюємо над розробкою якого для того, щоб допомагати малим виробникам сільськогосподарської продукції. І
poultry breeders.
ми наступного року підпишемо угоду з виробниками пташиної продукції. І ми вважаємо, що Україна має величезний потенціал у, власне, тваринництві, у, власне, птахівництві. І, знаєте, якщо б у мене зараз в кармані кишені лежав мільйон доларів, я б, не вагаючись, інвестував би все це у тваринництво в Україні, тому що це насправді серйозний потенціал.